Також нагадую, що в нас є тример ось такий, це VGR V-082. Тример, до речі, у мене особисто такий, дуже популярний, часто замовляють. У нас постійні клієнти, які його замовляють знайомим, друзям. Тример на 300 хвилин. Я особисто можу підтвердити, я такий тример заряджаю раз-два на рік. Металевий корпус. Хороший дрібний зуб, підходить для гоління під нуль. Я використовую для таких завдань. Індикатор зелений, він коли розряджається, буде мигати червоним, і так само, коли зарядився, червоний індикатор зміниться на зелений. В комплекті три насадки 1, 2, 3 мм, кабель USB, мастило щітка і ковпак для захисту механізму від попадання волосся. 300 хвилин акумулятор витримує, 2,5 час зарядки, може, до речі, працювати від мережі. Комбіноване живлення, дуже класна модель, рекомендую, це VGR V-082 Super Trim. Ціна 699 гривень, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Я рекомендую, тому що на собі перевірив. Дуже багато хороших задоволених клієнтів. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого каналу. Замовити можна через Instagram, там дуже просто, пишете в Дірект. Також ви можете замовити через Viber, через Instagram, через Telegram, вибачте. У нас є під відео в описі телефон наш. Цей телефон на Viber, на Telegram, і там гаряча лінія, можна навіть зателефонувати, можемо оформити в телефонному режимі. Тому, будь ласка, замовляйте, будемо раді співпраці з вами, відправляємо швидко, вчасно, ми працюємо щодня.